1 серпня починає роботу Медіацентр Україна. Мене звати Світлана Чепаренко. Нагадаю, що відтепер ми працюємо в партнерстві з Суспільним в комфортному просторі Урбан 500. А зараз будемо говорити про ринок пального і про те, що зараз відбувається з цінами на пальне і чого очікувати восени. З нами сьогодні Сергій Куюн, експерт з ринку пального. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, Верховна Рада ухвалила закон про підвищення акцизного податку на паливо. Передбачається, що ставка акцизу на бензин буде зростати поступово протягом 4 років. Розпочнеться це зростання з 1 вересня, тобто вже через місяць. Хотілося б почути вашу думку, чим обґрунтоване таке рішення і як воно вплине на ціни на пальне.
Що стосується обґрунтування, то було багато, одним з провідних меседжів було те, що нам необхідно синхронізуватися з нормативами Євросоюзу щодо оподаткування нафтопродуктів. Там існує відповідна директива, яка визначає мінімальні ставки. Але ж, ну, як я думаю, що цілком слушно багато хто коментував, що нам зараз, ну, чесно кажучи, дивно, да, там зараз займатися якимись імплементаціями податкового законодавства, тим більше, що ми не є членами ЄС, і на нас це не розповсюджується. Насправді, я вважаю, що всі розуміють, в які часи ми живемо, і в те, що останнім часом ця тема вже набула розголосу, мабуть, сьогодні це провідна тема, це необхідність ліквідувати дефіцит бюджету, який сягає 500 мільярдів гривень. І це один з кроків, який націлений саме на поповнення державної казни. За розрахунками Мінфіну і нашими розрахунками йдеться десь про 2,7-2,8 мільярда гривень щомісяця.
додатково, це акциз і ПДВ. Тобто, відповідно, це на рік буде генерувати тільки це підвищення десь 30 мільярдів, але ми з 1 січня наступного року буде наступний етап, і там буде еквівалент така ж сума приблизно, тобто це буде десь там 4-5 мільярдів гривень щомісяця. Я вважаю, що це дуже така потужна сума, яка дійсно дозволить нам наповнювати бюджет. І нагадаю, що саме державний бюджет є єдиним джерелом фінансування нашої оборони. Західні партнери не фінансують ці програми принципово, тому це наша справа фінансувати нашу армію. І, відповідно, всі мають бути готові до того, щоб більше за це платити.
Тож, відповідно до нових акцизів, яких цін на пальне нам очікувати восени і взимку, і чим ще, окрім нових акцизів, будуть обумовлені ці зміни на ціну пального?
Насправді, я вважаю, що набагато більше було галасу, ніж буде якихось наслідків. Справа в тому, що з 1 вересня акциз на бензин зростає на 1,5 гривні, на дизпальне менше, ніж на 2 гривні. Більше зростання десь на 5 гривень буде на скраплений газ. По бензину, дизелю взагалі не факт, що ми побачимо якісь зміни, якесь зростання, оскільки це 1,5-2 гривні – це є такі буденні ринкові коливання, які зазвичай споживач навіть і не помічає. Наприклад, зараз ми бачимо дуже гарну тенденцію. Вчора ціна на нафту провалилася нижче позначки $80 за барель. Ще місяць тому вона була 87. І, відповідно, якщо б сьогодні цей акциз запрацював, наприклад, не з 1 вересня, а з 1 серпня, то я впевнений, ми б взагалі не побачили ніяких змін на стелах. Тому що закупівельна вартість впала, акциз зріс, і, відповідно, вони компенсували би один одне. Можливо, навіть було б ще і подальше зниження цін, яке ми сьогодні бачимо на внутрішньому ринку. По скрапленому газу більш суттєве підвищення, там дійсно буде зростання ціни, я думаю, що десь там на ті ж 5 гривень вона і зросте. Але це не означає, що це моторне паливо, пальне, воно втратить свою привабливість. Тобто воно все одно залишиться набагато вигідніше бензину для тих, у кого ГБО є, і воно все одно буде вигідним для тих, хто має великі пробіги, і, відповідно, це дозволить і далі встановлювати ГБО, там нові інсталяції цього газобалонного обладнання робити. Так, дійсно, економія буде вже не така, як раніше, але все одно вона буде і вона суттєва. Тому ніякої трагедії я не бачу і впевнений, що все буде гаразд.
Ну, ми зараз говоримо про короткострокову перспективу, але зростання буде відбуватися протягом 4 років. Як щодо більш довгої перспективи, чи є такий ризик, що частина українців відмовляться від автівок через оце зростання цін на пальне?
Знаєте, у нас, я пам'ятаю, що от до 22-го року ми постійно, я коментував, і постійно там преса цікавилась, коли ціни зростали на 50 копійок, на гривню, ну, був просто гвалт. У нас ціна з 22-го року зросла вдвічі. Не на гривню, а на 27, на 25 гривень за літр. І знаєте, ми не бачимо зменшення споживання. Тобто воно є, певне зменшення є і по бензину, по дизпальному, по скрапленому газу найбільше. Але це все є наслідком здебільшого просто втрати територій, міграції громадян. І в сухому залишку ми все одно маємо, що ті, хто їздив, стільки і споживають. Відповідно, ці всі коливання, там гривня, дві, да, буде більше, там, якщо сумарно там, за 4 роки, там податкове навантаження зростає, здається, там, на 7-9 гривень в залежності від марки пального. Але, по-перше, ну, не факт, що це відобразиться на ціні повністю, тому що, нагадаю, у нас сьогодні ціна на пальне висока, зависока. Через що? Зокрема, через те, що у нас зараз діє нова система постачання через західний кордон, це дуже дорога логістика. Тобто це тисячі кілометрів їде бензовоз, щоб привезти пальне. Це все відбивається на вартості. Відповідно, як тільки війна скінчиться, як тільки ми отримуємо доступ до великої води, до моря, да, до портів, ми будемо платити менше хоча б за рахунок логістики, думаю, там 3-4 гривні це буде мінус. Оскільки нам не потрібно буде ці тисячі кілометрів вести, ми привозимо великими танкерами, це буде ще й дешевше в Одесу, там, в Південний, і, відповідно, будемо мати більш коротке логістичне плече. Тобто ціна об'єктивно просяде. Так, зростуть податки, але буде така компенсація, і я не можу сказати, що буде там плюс 7, плюс 10 гривень. Ніхто цього не знає. Знову таки, від чого залежить ціна на пальне? Це світова ціна. Яка вона буде? Важко сказати. Курс. Пальне в Україні імпортного походження. Тобто курс має дуже важливе, якщо не сказати найголовніше значення. Сьогодні бачимо, що він там з початку року вже досить потужно гривня втратила. Який буде курс за 4 роки? Ну, я думаю, що ніхто сьогодні цього не скаже. Тому багато факторів і, відповідно, ну, знову ж таки, треба розуміти, що високі податки на пальне – це європейська практика, вона існує і в кінці, зрештою, я думаю, що уряд буде дивитися. Тобто, якщо економічний стан країни буде дозволяти, ця програма буде працювати. Якщо не буде дозволяти, завжди уряд може ініціювати або заморозку, цього алгоритму, да, підвищення, або перегляд цих акцизів. Тобто це не означає, що це назавжди і що от тільки так і більш ніяк.
Давайте продовжимо розмову про імпорт і дистрибуцію, в тому числі, як взагалі зараз виглядає імпорт, з яких країн він поступає. І, зокрема, ви зазначили, що ми зараз не імпортуємо нафтопродукти морем, проте Збройні сили, Сили оборони України зазначають, що гуманітарний коридор морський, він працює, зокрема аграрії, якщо я не помиляюся, близько 90% своїх товарів експортують саме морем. Чому не користуються цією можливістю постачальники палива і як взагалі зараз імпортується паливо в Україну?
Ну, не користуються виключно з однієї причини – це військові ризики. Тобто, якщо там зерно це там має таке гуманітарне значення, да, це продовольча безпека, вона там всьому світу важлива і це всі розуміють, то пальне росіяни вважають стратегічним продуктом. Відповідно, вони продовжують бити по нашій нафтовій інфраструктурі. Буквально минулого тижня була ще одна потужна атака. На жаль, маємо там втрати в інфраструктурі, в рухомому складі. Тобто, якщо про це не повідомляють, це не означає, що цього немає. Це є. В червні ми теж бачили, там горіло гарно в Білій церкві, на фоні повідомлень, що все позбивали. Тому ця проблема у нас залишається. І саме військові ризики не дозволяють використовувати цей коридор для постачання палива. Але насправді ринок нормально справляється з постачаннями. У нас два основних напрямки імпорту – це Польща і це Румунія. Відповідно, південний, західний коридори. Це не означає, що це постачання румунських та польських виробників. І це не стільки постачання від них, а це скоріше йдеться про транзит цими країнами, про використання їхніх портів. А своєю чергою в ті порти надходить пальне з 15-20, здається, країн світу, включно з такими екзотичними напрямками, як Сполучені Штати, Кувейт, Саудівська Аравія, Індія і таке інше. Тобто, і крім того, крім цих коридорів, ми маємо ще дуже розгалужену логістичну систему. Тобто це не тільки залізниця, це і бензовози. У нас парк бензовозів зріс з 2021 року десь 4 рази. І це все дозволяє дуже гнучко реагувати на будь-які виклики. Тому сьогодні, коли кажуть, там Угорщина, Словаччина там можуть перекрити нам постачання диспального, знаєте, у нас потужностей для постачання з інших напрямків є на 50%, мабуть, мінімум. Тому ми не те, що не відчуємо цих втрати, цих 10%. Ми їх знову-таки з перебільшенням можемо компенсувати. І це саме наслідок побудови цієї нової системи постачань, я би сказав, унікальної. Ніхто не вірив в Європі, що це взагалі можливо, таку велику країну забезпечити колесами, да, як то кажуть. Але ми це зробили і бачимо, що цей ринок вже пройшов декілька іспитів, блекаутами в тому числі, і бачимо, що він здатен постачати навіть більше, ніж нам потрібно.
А яка ситуація з тіньовим ринком палива? Постійно з'являється інформація про викриття тіньових виробників нафтопродуктів, тіньових заправок. Чи ця ситуація погіршується на фоні складностей з постачанням палива, чи все ж таки навпаки воно покращується?
Насправді, цей ринок скоротився. Скоротився він через, скажімо так, ну не те, що несподівані, а, ну, може, і несподівані фактори. Це не є робота податківців, це не є робота силовиків, там, нормативної бази. Ну, на жаль, це просто наслідок руйнування цих виробництв невеличких росіянами. Міні-заводи, яких там були там десь два десятки до 22-го року, половина з них знищена. Один з них, до речі, був знищений десь на початку червня, при тому так, що під нуль, тобто не залишилось нічого. Це в Полтавській області. Тому заводів цих стало менше. З сировиною є проблеми, оскільки там є свої обставини. Відповідно, ці обсяги, вони невеликі. Тобто я думаю, що сьогодні вони там по бензинах складають, ну, явно менше 10% від ринку, тоді як до 22-го року це було там десь під 30%, я думаю, 25-30%. Тому зараз проблема інша. Зараз проблема є з несплатою податків роздрібними мережами, здебільшого. Да? І ми щокварталу я публікую рейтинги податкові, скільки сплачують ключові мережі. Там різниця в сплаті податків з одного літру, з однієї заправної станції, вона сягає там 6-7 разів. Такого не може бути, да? Тому що там працюють одні і ті ж люди, за одну і ту ж зарплату. Дохідність, всі купують пальне за однією ціною, продають всі більш-менш теж. Тобто всі в рівних умовах. Але бачимо таку різницю, і це дуже неприємний сигнал, і бачимо, що нарешті на нього звернули увагу. Зараз в законопроекті про підвищення податків там і про інші заходи щодо наповнення бюджету, який багато галасу наробив сьогодні, да, йдеться про підвищення військового збору, запровадження податків з обороту для бізнесу. Є і одна норма, яка суто стосується заправних мереж, де пропонується сплата авансового податку на прибуток. Тобто фактично ти наперед маєш заплатити фіксовану суму цього податку.
Без подальшого повернення, перерахунку і таке інше. Тобто, умовно кажучи, ти на вході заплатив, далі роби, що хочеш. Тобто, фактично, це, ну, різновид адміністрування. Знову таки, не йдеться про підвищення податку, йдеться про те, що мережі не платять цей податок, абсолютна більшість, де там 95% не платить в повній мірі. Але цей податок, він в ціну закладається, але державі не потрапляє. Відповідно, держава каже: знаєте, ми не будемо з вами гратися, де ви там, як ви той податок ховаєте, там занижуєте прибутки і таке інше. Будь ласка, от одразу ми заплатили, є ліцензія на заправну станцію, будь ласка, заплатили і робіть, що хочете. І це, я вважаю, дуже, ну, гарна ідея. Там єдиний нюанс в тому, щоб визначити коректно оцей щомісячний платіж, так, щоб він і дозволив бізнесу працювати, і, відповідно, всі були в більш-менш равних умовах.
Ну і про ще одну ініціативу парламенту. Парламент пообіцяв аграріям пільги на диспаливо. Як ви вважаєте, чи справді ця ініціатива допоможе стримати ціни на продовольство і уникнути ще більшого їх з нього зростання?
Знаєте, мені здається, що, ну, з одного боку, давайте так. Перше, це моє особисте враження і переконання, це те, що вплив цін на пальне і податків на пальне на вартість, собівартість аграрної продукції, ну, вона дещо перебільшена. Робили ми декілька досліджень, нема там критичного впливу паливної складової на собівартість цієї аграрної продукції, навіть з умовою там перевезень і таке інше. Тобто це, безумовно, перебільшення. По-друге, але треба погодитись з тим, що в Європі є практика надання пільг аграрним підприємствам. Дійсно, ці пільги досить суттєві, тому що, ну, наприклад, якщо ми йдемо до базової ставки, до мінімальної ставки акцизу на диспальне там 330 євро за 1000 літрів, якщо не помиляюсь, то, наприклад, у Польщі, у Литві ця ставка для аграріїв становить 60 євро. Тому дійсно питання має місце. Якщо уряд бачить, я думаю, що тут все досить просто рахується, це можна буде прорахувати. І, тобто, дійсно така практика існує. Які загрози є в цьому? І над чим тут треба в основному попрацювати? Попрацювати треба над тим, щоб механізм надання цієї пільги, він гарантував цільове використання пального для аграріїв з низькою ставкою податку. Щоб не було такого, що хтось Пільгове пальне продавав на заправній станції. В Європі існують, я думаю, що треба вивчити той досвід. Наскільки мені відомо, то спочатку аграрії використовують це пальне, потім отримують від держави компенсацію цього податку через подання документів про посівні площі, про використання і так і далі, там, за встановленою формою. І невідомі мені випадки, скільки я спілкувався з польськими трейдерами, там, з литовськими, ну, це от заборонена тема. Тобто навіть нікому в голову не приходить ідея аграрне пальне продавати на заправній станції. Покарання дуже серйозне. У нас, на жаль, не виключено, що у нас половина ринку одразу стане аграрним, і, відповідно, це будуть втрати для бюджету. Тому над цим треба попрацювати.
Дякую, пане Сергію. Можливо, у журналістів є запитання до нашого експерта? Запитань немає. Тоді ще раз вам дуже дякую. Нагадаю, що ми говорили про ринок пального і про те, що зараз відбувається з цінами і чого очікувати восени та взимку.
Будь ласка.
А Медіацентр Україна продовжить свою роботу о 13:30. Поговоримо про жнивну кампанію, і скільки врожаю вже зібрано та якою може бути його загальна кількість. Залишайтеся з нами.